Люди не знають, за що і як хвалити Бога. Видумують, або ще інакше кажуть, це бред сумасшедшого. Кажуть, дякую тобі, Господи, за цю хворобу, що ти оце все зробив. Дякую, що отак от сталося. Находять позитив. Не раз такі молитви. Дружина за чоловіка молиться. Господи, та він такий, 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 я вже не можу, я вже не витримую. Це вже мені отак і так. Зроби щось, зроби щось з ним. Хвала, дякую тобі, Господи, амінь. Це не молитви, це молитви невірства. Тому що якщо в мене немає хвали, але істинної хвали, ми повинні хвалити Бога за Христа, який в мені. Як приємно, ні, писати сьогодні не будемо. Як приємно пізнавати Бога, істину. Істина в простоті. Це релігія постаралася зробити все, а хто там стоїть за тим? Той, кого ми ненавидимо, диявол, щоби так все ускладнити, щоб такий тягар на плечі нам покласти в догмах, в законах і всьому іншому, щоб ми не могли його навіть підняти. Це все старається диявол. Це його конкретні діла. І якщо ми це розуміємо, ми це відкидаємо. Що зробили в один час ми з Михайлом? Відкинули усе і сказали: Дух Святий, ти наш учитель, учи нас. Я не вірю тому всьому, що це отак складно, що заради такої складності ти послав свого сина на смерть. І дякую Богу за цей час. І дякую Богу, що Він вів і веде, і продовжує нас вести далі в тому, що ми пізнаємо істину, і ми ділимося це з вами. І хто приймає це, хто починає в цьому рухатися, ми бачимо результати, ми бачимо плоди, і вони свідчать про себе. Не тому, що ми такі розумні, тому що істина проста.
І ми, кожен, все, що ми отут говоримо, ту істину, це вся істина в тому, що Отець вибрав нас ще до закладин світу. Де Він вибрав нас? В улюбленім, в Сині своєму, в. А релігія відкинула оце ви. Не подобалось їй ви. Ми чуємо про Jesus, про Христа і не знаємо, що ми вибрані в Ньому, і що Він Духом Своїм в нас. Оце маленьке «ви» спотворило всю істину. І коли ми пізнали Христос в мені Духом Своїм, бо так написано, так говорить Слово, що то не якась там гіпербола, чи як там би не називалось, це є істина. Це Слово, це істина. Її треба приймати як істину, як реальність. Христос в мені, і ми з вами, пояснюючи оце від народження згори, дух, душа і тіло, де є це откровення, я з вами ділилася весь час. І ми зараз ідемо далі у цьому. І на школі знову від початку будемо ділитися. Тому хто це уразуміє, як каже Jesus, зрозуміє, йому відкривається ця простота. І далі навіть читання Слова Божого міняється. Я ще не знаходила такої статистики. Є статистика, скільки слово радість є в Святому Письмі. Но я все хочу, щоб була ще така статистика, скільки раз вказано, що Христос в нас, в ньому. От цього в ньому. Та я тепер, як читаю слово, думаю, Господі, що ж я так ніколи цього не розуміла? А там вона перенасичена в ньому, в нім, в нас, в Христі. Вона перенасичена. І Отець, написано, вибрав нас, вибрав. Ще ми навіть не створені були. Бо спочатку світ, потім ми там на сьомий день появились. Розумієте? Яка любов оця? Я як дивуюся, думаю, Господі, як? Ще нас не було, а ти вже знав, що отакі вово ми будемо. І ти вже вибрав мене, тебе, ну вибрав всіх в Христі. Він зразу вибрав мене в Христі. Бо без Христа Ніхто. Без Христа ми не можемо нічого подолати в нашому житті. А в Христі ми переможці. Чому? Бо Він переможець. І ми далі продовжуємо пізнавати. І коли сьогодні в нас була така хвала, Боже, я казала, чудо, чудо, чудо. Бо коли Бог давав мені це слово, <laughs> а слово називається «хвала і віра». І коли я пізнавала, який же ж був наш Бог, який був Jesus, Бог явився, так, через Сина показав, який Він. Коли ми пізнаємо Христа, і я собі так уявляла, який ж ти був, Jesus. Ну і Бог дає таке слово. І все, що я собі бачила, це сьогодні все відбулося, а зараз і ви побачите. Дивіться, Бог створив нас по образу своєму, так? Так. Ми так само триєдині – дух, душа і тіло. Це ми вже говорили, хто ще не чув це откровення, приходьте на школу, будемо далі, будемо говорити про це. Крім того, по образу це в нас і природа Божа, і характер Божий. Він зробив нас по образу своєму, тому відділяти природу Божу від нас не потрібно. І характер теж не потрібно. Все створив по подобію. Ми створені по подобію. І дивіться, Псалом 44, 8 вірш говорить ось так. Цей вірш говорить про Jesus, про Христа. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів. Тому намастив тебе, з великої букви, Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх. Оливою радості. І ви знаєте, я так почала мріяти. Я знаю, яка в нас, часом поклоніння, хвала, що часом, може не так, може би хотілося більше. І я так почала мріяти про оливу радості. Я закрила очі і кажу: Господі, отак от всіх, всіх оливою радості. А Бог каже, ну я вже вас помастив, плід духа, радість вже в тобі. Я кажу, так, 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 в мені. А тепер я оце беру, то, що мені вкладено, і щоб воно виявилось. Я хочу це бачити. Я почала молитися, я хочу це бачити. Хіба ми сьогодні не бачили? Я уявляла, думаю, Jesus, який ж ти був, що до тебе бігли діточки. Вони бігли до нього. Ви можете уявити собі людину набундючену, таку от, щоб до неї діти бігли? Та де вони ніколи не побіжуть? Вони побіжуть до радісного, веселого, який вміє з ними побавитись. Такий був наш Jesus, помащений оливою радості. І думаю, Господі, і ми ж маємо бути подібні до Тебе, ми ж маємо бути подібні до Тебе. Тому приймайте це.
Це є в нас. Нам не треба десь шукати. Він нас вже помастив оливою радості. І це для нас є природньо. А тепер я вам прочитаю, що для нас неприродньо. Апостол Павло пише, що для нас неприродньо, але пише. 2 Тимофія, 3 розділ, з 1 по 5 вірші. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. І що апостол каже? Відвертайся від таких. Знак оклику. Ми це спостерігаємо. Хочу вірити, що тут таких немає, але коли читала і кажу своєму зятю Андрію, кажу, який це вони мають вигляд благочестя? І він мені показав, як це бундючні, як це вигляд благочестя. <laughs> Я не вмію повторити. Ну, він так взяв слово. <laughs> Може, ти покажеш? І так приклав, сів на перший, там на крісло, і такий в нього був бундючний вигляд. Я глянула, кажу, десь я таке <laughs> бачила. Не маємо такого вигляду. Наш Бог зробив нас, створив нас вдячними і задоволеними і помастив нас олією радості. В нас є плід духа і в ньому є радість, як один з елементів. Хвала і вдячність – це не вибір наш. Це є наш спосіб мислення. Це є наш спосіб життя. Дивіться, як же ж це хвала, яку вона має силу? Апостол Павло дає такий один духовний закон, він мені дуже подобався, і я його вам просто відкриваю. Духовний закон. Як хвала і віра Співпрацюють. Подивіться. Бо кожен з нас каже: віра, віра, мені потрібна віра, мені потрібна віра. Гляньте. Колосянам 2 розділ, 6-7 вірші. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому. Чуєте, я тепер то в, я його тепер так. Так і в ньому ходіть, бувши вкорінені й збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній, у вірі, з подякою. Отож, щоб моя віра збагачувалась, а без віри ми нічого не можемо, ви це знаєте. Щоб моя віра збагачувалась, має збагачуватися або все більше і більше перебувати в мені подяка і хвала. Чим більша моя подяка Богові, хвала Богові, тим краще, міцніша і збагачується моя віра. І це дуже можна побачити по людях. От що вони говорять, як вони говорять, а як моляться. Часом наші молитви такі, коли я говорила минулий раз, що дивіться, як апостол Павло робить. Він з такого негативу завжди його бачить добре там. І часом я чула такий позитив, що можна в лапки взяти. Люди не знають, за що і як хвалити Бога. Видумують, або ще інакше кажуть, це бред сумасшедшого. Кажуть, дякую тобі, Господи, за цю хворобу, що ти оце все зробив. Дякую, що отак от сталося. Находять позитив. Господі, а не раз такі молитви. Дружина за чоловіка молиться. Господи, та він такий, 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 я вже не можу, я вже не витримую. Це вже мені отак і так. Зроби щось, зроби щось з ним. Хвала, дякую тобі, Господи, амінь. Це не молитви, це молитви невірства. Тому що якщо в мене немає хвали, але істинної хвали, ми повинні хвалити Бога за Христа, який в мені. Якщо Христос в мені, все, що Христос мав, так само є в мені. Ви можете це все перерахувати? Та ні, ми весь час пізнаємо, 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 йдемо, пливемо, а Царство Боже додається, все решта додається. Я шукаю, пізнаю Царство Боже, а діє Закон який? Шукайте перше Царства Божого, а решта все додасться. Я шукаю, який ж Христос в мені, як я цим можу користуватися, як я можу являти Христа. А все решта додається. Оця Біблія, <laughs> слово, тут записані думки. Як думає Христос? Він хоче, щоб ми так само думали. Тут всі його духовні закони. Якщо ми це будемо пізнавати, ми в Царстві Божому. Як на небі, так і на землі. Це ж істина. Тільки є процес пізнання. І коли ми робимо собі таку установку, я хочу, я роблю рішення. Оце від мене залежить. Я хочу пізнати. Я буду шукати Царства Божого. Все, Дух Святий, Він наш учитель. Він як тільки почує ваше рішення, Він тут же почне вам говорити, казати, направляти, що, як його шукається, де ви будете чути, які істини. Ми далі йдемо в процесі. Цей процес не зупиняється. Але ми вже бачимо плоди, тому й ділимося з вами. Що це не просто слова, тому ці плоди ви бачите і вже самі вкушаєте, і ми разом з вами тішимося. Більше хвали буде збагачуватися ваша віра. А як збагачується ваша віра, по вірі твоїй, по вірі твоїй буде тобі, буде тобі, буде тобі. Боже, як ж мені ту віру? Хвали Бога. Як тебе хвалити, Господи? А я завжди кажу, а ну-ка, де наша віра має бути? В благодать. Що вже Jesus звершив? Що ти отримав? Я починаю за це хвалити. Так, я ще не всім вмію користуватися. Так, я ще не вмію користуватися тою силою, яка воскресила Jesus з мертвих. Но я хочу. Я хочу, я знаю, що вона в мені, бо так написано. Проходить процес, ми користуємося, але це є істина. Молитви наші хай будуть прості, але хай будуть в істині. Тому що молитви невірства нічого не дадуть. А знаєте, що дає яка молитва? Ось тут я виписала, пише, яка молитва? Яків 5 розділ, 16 вірш. Бо має велику силу ревна молитва праведного. Ревна то не така, що я <laughs> як та ревно плачу, нарікаю, і це моя така ревна молитва. Ні. Слово ревна – це є сила, а сила йде з хвали й подяки, звідтам ти йде сила. Тому ревна молитва Праведника. Все може. Це молитва, яка перенасичена, яка насичена подякою і хвалою. І написано, що така молитва має велику силу. Розумієте? <laughs> Ось, беріть, це духовний закон. Один з них, бо там їх дуже-дуже багато, але один з них. Ви знаєте, колись, як мені робили зуби, ну то що давно дома, <laughs> лікар, ну я не скажу, що він вже тоді був, ну, в істині чи там в Христі, але в нього була звичка казати дякувати Богу, дякувати. У мене були складні зуби, там всякі процеси. Але він завжди мав звичку таку: дякувати Богу, дякувати Богу, дякувати Богу, цей зуб зробили і дякувати Богу. І я собі думала, ну так ж ти не такий християнин, але така гарна звичка, дякувати Богу. Ви знаєте, він так продякував Богу, <laughs> що вже по всіх прогнозах вже би не мало бути того. А є, і я дякую далі Богу, бо це мені дуже потрібно. Я, напевно, говорю амінь, а ще отаке слово. Ой, ні, не амінь. Ще не амінь, бо в мене тут написано слово тренуйтесь. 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 Ви знаєте, от ми молимося, так? Ну, кожен з нас може проконтролювати, як він що вимолює, виговорює в тих молитвах своїх. І коли ви чуєте, що ваші слова, що то, що ви говорите, що це не позитивні речі, що ви жалієтесь, ропщите, да? От говорите все таке, що фактично ви в тому живете, вам хочеться вимовити все, але воно ж не дає ніякої користі, ніякої користі. Старайтеся в такому випадку собі зробити такий стоп. Я колись писала сценарії, і я думаю, Боже, як би добре, якби ми бачили, що відбувається в духовному світі. І мені така зразу картинка. От коли стоїть жінка, так молиться, а стоїть ангел з такою круглим знаком «Стоп!» І махає, <laughs> зупинись, стоп, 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 не то, не то. А другі ангели взяли табличку «Хвала, подяка, хвала, подяка, хвала, подяка». Колись, може, й буде такі у нас театральні дійства, щоб ви побачили, наскільки реальний світ духовний. Так от, тренуйтесь сказати «стоп». А Слово Боже нас теж вчить. Апостол Павло, звертаючись до євреїв, післання, 5 розділ, 14 вірш. Дивіться. А страва тверда для дорослих. Це вже не ті, що тільки-тільки прийняли Jesus за Господа, а це вже дорослі християни, які вже далі і далі в процесі пізнання.
А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро й зло. Як звичку зробити? Що ми робимо, щоб в нас була звичка? Ми тренуємось, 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 десь себе заставимо, десь знову тренуємося. І тоді в нас виходить звичка. Так от, ми так маємо тренуватись в хвалі подяці нашому Богу, щоб це в нас стало звичкою. І коли диявол хоче наслати бурю в наше життя, а в нас звичка. Господі, дякую Тобі за ту владу, яку Ти вклав в мене, яка є в імені Твоєму. І я тоді, подякувавши за ту благодать, яка в Тобі, оце початок моєї молитви. І одне речення у тій бурі: зупинись в ім'я Jesus Христа. І далі подяка: Боже, хвала Тобі. Як просто! Це дійсно просто. В Бога просто це. Тільки ми від незнання що робимо? Гинемо. Але дякуємо Богу, що Він відкриває нам, що ми йдемо в цьому процесі, і ми будемо йти в цьому процесі, пізнаючи все більше і більше і більше, хто ви є в Jesus Христі і як явити Христа через себе світові. Амінь.